Верховна Рада затвердила нові дати для свят 25 грудня, Різдво Христове, замість 7 січня, 15 липня День Української державності замість 28 липня, 1 жовтня день захисників та захисниць України, замість 14 жовтня. Нові дати почнуть діяти з 1 вересня. Тобто, День Української державності цього літа востаннє відсвяткують 28 липня. Йдеться на сторінці Кіровоградської ОДА. У Приютівській громаді відбулася зустріч з представниками французької неурядової організації «Актит». зустріч пройшла з метою обговорення потреб місць компактного проживання та подальших кроків співпраці для підтримки вимушених переселенців. Селищний голова Андрій Коломійцев наголосив на необхідності задоволення нагальних гуманітарних потреб ВПО, які перебувають у громаді. Представники Актит висловили готовність до співпраці та надання допомоги тим, хто найбільше потребує захисту і підтримки, зазначено на сторінці Приютівської громади. Фахівці спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства, із підрозділом Нацполіції Поліна проводять планові рейди за перше півріччя 2023 року. Надійшло 457 повідомлень щодо фактів вчинення домашнього насильства. Працівники поліції склали 101 терміновий заборонний припис крипникам. Зараз на обліку спеціалізованої служби перебуває 68 осіб, із них 38 дітей. Служба разом із поліцією відвідала 9 сімей, де був факт вчинення домашнього насильства. Якщо ви стали свідком або постраждали від домашнього насильства, звертайтесь за адресою Проспект Соборний 59 кабінет 402 або за телефоном 052 35 п'дцять три Телефон мобільної бригади соціально-психологічної допомоги 067 453 77 29, повідомляє прес-служба міської ради. В Олександрійській громаді завершилось навчання молоді у школі екоактивізму. Цей проєкт реалізовувався командою громадської організації Нова Дружківка, яка в листопаді 2022 року релокувалася з Донеччини у Кропивницький. У межах проєкту в мультипрофільному ліцеї запровадили сортування відходів та встановили баки для збору паперу і пластику. Також у двох бібліотеках розмістили коробочки для збору батареїв. Завершенням проєкту стала презентація екогри «Рекукле» та вручення сертифікатів. Про те, як проходило навчання у школі екоактивізму, можна подивитися за посиланням на сайті міської ради. Просвітницько-профілактичні засідання батьківського клубу тривають. Центральна міська бібліотека для дітей запрошує батьків 18 липня на годину практичних порад, як прищепити дітям любов до читання. Захід організовано у рамках проєкту Батьківський клуб, який реалізовує благодійний фонд Безпечне майбутнє у співпраці з ЮНІСЕФ. Початок заходу о 15-й годині за адресою Проспект Соборне, 102. Приєднуйтеся, приєднатися буде цікаво, корисно і душевно. Йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. Збірна Кіровоградської області з боксу завоювала шість медалей на всеукраїнській гімназіаді серед юніорів 2008 та юнаків 2009-2010 років народження. інформує медіапортал Дозор. Змагання проходили в Умані. Бронзовим призером став Олександрієць Олексій Шпак, тренер Олександр Чорнобривець. Золото завоювала вихованка новоукраїнської дю США Анастасія Стерпу. Спортсменка прийматиме участь у всесвітній гімназіаді, яка пройде у серпні у Ріо де Жанейро. У вівторок, 18 липня, очікується мінлива хмарність, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс 19, в день плюс 32. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри на секунду.